Компанія «Л.І.К.І. Дизайн» на українському ринку реклами з дві тисячі п'ятого року. За цей час вона завоювала лідируючі позиції у виробництві зовнішньої реклами. Постійно вдосконалюючи свої професійні навички, застосовуючи якісні матеріали та сучасне обладнання, компанія «Л.І.К.І. Дизайн» виготовляє для підприємців великого, середнього та малого бізнесу найрізноманітнішу рекламну продукцію, надійну для будь-яких погодних умов, з фарбами, стійкими до навколишнього середовища. При друкуванні банерів, білбордів, оракалу, банерної сітки для зовнішньої реклами використовуються надійні іспанські фарби, які пристосовані для різних погодних умов та не бояться перепаду температур. У виготовленні реклами також використовуються екологічно чисті фарби, безпечні для здоров'я людей. А сучасне обладнання дозволяє досягти високої якості зображення. Компанія «Л.І.К.І. Дизайн» якісно виготовить білборди, сітілайти, банери та оракал, таблички, вивіски і штендери у найкоротші терміни і за доступну ціну. Замовивши рекламні продукти будь-якої складності в компанії «Л.І.К.І. Дизайн», ви будете задоволені високою якістю їх виготовлення та швидким рішенням своєї рекламної задачі з урахуванням доставки продукції по всій Україні. Виробник зовнішньої реклами компанія «Л.І.К.І. Дизайн» працює без посередників і рекламних агентств, пропонуючи вам оптимальні ціни. Телефон для замовлень нуль дев'яносто три п'ятсот сімдесят шість п'ятдесят вісім сорок два.